Всім доброго вечора. Все, сезон закінчився. Буду зараз відмивати. Ну, вже почав, змочив трошечки. От, хай повідкисає. І буду відмивати сівалочку. Сівалочка «Заря». Ну і тракторець. Тракторець теж трошки його змочив. Ось так, щоб він трохи повідкисало, як кажуть. І отак, все, на цім все. От, повимиваю. І що ще? Де потрібно, добавлю смазки і до слідуючого сезону. От, сезон, як кажуть, не за горами. Ну, побачимо, як далі буде. Ось так. Ну і, звісно ж, буде відмиватися ще фреза. От, що по фрезі, знімлю відео, як, правда, роботу я, коротше, не вийшло у мене фрези, але дещо я розкажу, що я її зробив, а саме це лижу. Ну, це у другому відео. А зараз трошечки, як кажуть, шуму і пилі. Можливо, і не варто було цього робити, але як вже є, я не знаю. Ну, я думаю, що погода дозволяє, сонячно, тепло. Ось, і все. Ось і так. Просохне і на місце під накриття. Ось так. Все. Всім гарного дня чи вечора. Скоріш вечір. Все, щасливо. Всім, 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 всім гарного вечора.